Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кровава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, вже ближче до вечора, тільки з'явився час, тому спробуємо сьогодні повоювати. Так, топ-10 ми. Давайте подивимося оборону. Оборона Б. Ну, в принципі, для такого турніру ще дуже чудово. Ну що ж, поїхали, подивимося, що у нас сьогодні буде. Так, у нас тут була дуже сильна злива, тому Wi-Fi немає, тільки мобільний інтернет. Сподіваюсь, що він витримає. Так, Людвиг, Ксенда. Нам потрібно з себе знімати. Угу. Що замість Хепрі можливо взяти Люсю. Давайте трішечки підстрахуємось. Візьмемо Лісю сюди, ось так. Угу, так, по отрядам. Так. Сюди ось так, а сюди ось так. Ну що ж, Локі залишаємо. Люся знімати, якщо що, блокувати Надахою. Ну що ж, поїхали. Ксенда тут теж неприємно. Так, ну що ж ми бачимо? Трішки жовтеньких, трішки синеньких, зелених не дуже багато. Ну да, давайте ось таке комбо запустимо. Людвига не зняли. Це погано. Так, як нам би ще трієчку жовтих зробити? Так, якщо ми підтягнемо, там буде четвірка жовтих. Буде трієчка так. Давайте ось так спробуємо. Добре, зняли. Ось так сині прокинемо. Ну, все ж таки зарядився він. Це дуже погано. Ну, давайте спробуємо ще раз зняти. Добре. Так, Сенда ультує, але ми зараз заблокуємо центр, щоб Агіма не пробивав. Тепер ось так.
Не зарядився Локі. А, ну тому що все ж в Ксенду йде. Так, зарядились наші зелені, чудово. Пробиваємо сюди. Ось так. Потрібно зняти цю Ксенду. Угу. Ягіма там заряджений. Він проб'є дуже болісно. Давайте ось так. Прийдеться добивати Надаху. Зелених ми не зарядимо, але спробуємо. Давайте ось так. Так, ми все з себе зчистили. Давайте ось так, можливо, зелені хтось нас витримає. Так, витримали. Пробиваємо сюди. І пробиваємо сюди. Добре, тут все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Кснорфольд, він нічого не робить, тільки ману накидує. Так, Рос. Забираємо в неї зелені камінчики. Давайте ось так Хепрі повернемо. Ну що ж, поїхали. Себе знімати є що. І Д'Артаньяна, і Гора, і Магні. Тому робимо ось так. Цікава полянка. Давайте спочатку ось так зробимо. Угу. Давайте ось таке комбо. Фіолетові з синіми. І зробимо ось такий хід. І сині, і фіолетові зберуться. Так. Це у нас хто? Угу. Зелених багато, тому давайте її скопіюємо. Так, добре. Нам би ці зелені убрати, поки вона не пробила. Давайте ось так спочатку. Зарядились чудово. Давайте пробивати сюди. Тепер ось тут зелененькі зберемо. Угу, поїхало комбо. І зелених все ж таки приїхало багацько. Так, зараз може нам добити когось. Ого, як вона вдарила. Пробиваємо сюди.
Так, Д'Артаньян. Він теж когось може нам забрати. Так, давайте спробуємо зарядити Хепрі. Можливо, він в нього не вдарить. Угу. Добре, Надаху вибрав. Чудово. Давайте сюди. І все, закінчили. Чудово, ми Хепрі взяли, він нам тут дуже допоміг. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Тут теж Хепрі. Хімерос. Хепрі, Хімерос. Можливо, так і залишимось. Можливо, так і залишимось. Да, давайте так і поїдемо, в принципі. Можна було якось таунта взяти, але спробуємо так. Або жовтих була в мене ідея взяти. Ну що ж, ну давайте спробуємо зелений пошукати. Переїхав зелений. Ще шукаємо зелений або синій. Добре, ось так. Поляна така собі. Давайте ось так четвірочку зелених. Сповільнив все ж таки. Ну давайте ось так. Трішки нам тепер не вистачить. Ні, тут вже ми не зможемо нічого зробити. Скільки сповільнення? Два ходи. Ну давайте спробуємо зарядити все ж таки. Пробиваємо цю сторону. Тут ось так. Давайте спробуємо зарядити. Угу. Локі зарядився. І зарядився Елканін. Зараз поховає нам всіх. Ні, не поховав. Але забрав нашого Джокера. Ну, давайте ось так. Тепер ось так зелені. Спробуємо сюди пробити. Якщо не ухилиться, добре. Пробиваємо ось так. Ухилився, ухилився. Ну, давайте спробуємо пробити синіми. Ні. Ну, звісно.
Так. Ой, чудовий який бій. Надаха спрацювала на всі кошти свої. Добре. Заблокувала посилення. І тому тут ми перемогли. Так, Хуфу. Угу, міньйони. Так, ну тут так і залишимо. Поїхали. Спробуємо. Якщо що, будемо Хуфу копіювати, якщо вийде. І знову, знову багато жовтих. Ну, давайте зробимо ось так. Ну, навіщо ти туди поїхав? Хотів четвірочку зробити зелених. Ну, тепер прийдеться ось так, і Хуфу може зарядитись. Ні, не зарядився, добре. Тоді цю сторону спробуємо забрати. Тут є камінчики, як прокинути. Давайте ось так, ось так. Там ще синенькі поїдуть. І фіоли, і червоні. Ось так. Сподіваюся, йому вистачить. Вистачило. Добре. Поїхав Хепрі. Ось так, зеленими доб'ємо цього. Ну, вже Ліана нам нічого не зробить. Ми зараз у відповідь їй прокинемо. Ось так. Все вистачило, вистачило. Ну тут дуже швидко. Камінчики під'їхали зразу, тому все завершилось дуже-дуже швидко. Так, ще один бій, топ-1 ми вийшли. Так, поїхали далі. Загрох. Угу. Ну, давайте так і поїдемо. Зараз подивимось. Знову жовтих багато. Давайте робимо ось так. Так, ну що ж, цікаво, цікаво. Як тут прокину? Ну, давайте ось так, можливо, там ще синій заїде. Ні, не заїхав. Давайте ось так, фіолетові. Угу. Знов дуже багато жовтих. Так, давайте синенькі ось так прокинемо.
Ось так. Тихо, тихо, ну Хонсу не потрібно було заряджати, може пасивка спрацювати його. Тепер Загрога копіюємо, робимо ось так. Угу. Квінель. Тихо, тихо. Давайте цих спробуємо пробити. Там є зелені камінчики у нас ось так. Ось так. Добре, пасивочка спрацювала. Пробиваємо сюди. Робимо ось так. Тепер ще зелені. Заряджаємо наших зелених. Ну, якщо не ухилиться, то доб'ємо. Добре. Ну ось такий був четвертий день. Теж все чудово склалося. 5 перемог ми здобули. Давайте подивимось. Ну, так, рейтинг топ-1. Так, 1517 місце. В принципі, дуже чудово. Тому подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного вечора. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. До побачення.